Вшанування героїв. першого жовтня в Україні відзначають День захисників та захисниць. Напередодні свята в Івано-Франківську у Палаці Потоцьких відбувся благодійний концерт під гаслом «Незламні».
І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці.
Творчі номери представили три колективи – Прикарпатські байрактари, «П'ятий океан» та «Сталеві будьмо». Таким чином благодійники збирають кошти на закупівлю дронів для військовослужбовців.
Це нагода навіть в таких погодних умовах зустрітися зі своїми прихильниками, поспілкуватися, поспівати, розігріти, відчути драйв, зворотній зв'язок з публікою і взагалі показати, що дійсно у нас на Прикарпатті є незламні, які борються з ворогом і будуть боротися до кінця.
Гурт «П'ятий океан» існує понад шість років. На благодійному концерті представили п'ять авторських пісень.
В нашому колективі у нас є шість чоловік. Ось, ми працюємо як наживо, так і фонограмно. Ось, але специфіка нашого гурту – ми виконуємо власні авторські твори. На слова Нелі Романовської, а я пишу музику.
А ось колективу «Сталеві будьмо» вже шістнадцять років. Більше місяця учасники гурту несуть службу в лавах сто другої бригади територіальної оборони.
В перших числах ешелону творчих особистостей нашої області і всієї України стараємося долучатися до важливих заходів. Сьогодні буде декілька пісні, пісень звучати в більшості такого патріотичного духу, патріотичного наміру, натхнення. Тому стараємося дарувати людям в першу чергу посмішку і той бойовий настрій для кожного військового, який зараз цього потребує.
Відвідав благодійний концерт і голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків.
Це важливо, тому що будь-який захід, особливо до першого жовтня, до Дня захисника України, він підносить дух. І важливо, що сьогодні такий концерт проводиться в Палаці Потоцьких, збираються кошти, і дякуємо всім, хто долучився до проведення цього заходу.
На зібрані кошти придбають дрони для Збройних сил України. Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».